Чудо Воскресіння Христа подарувало усім православним віруючим надію. А ось створити з цього духовного приводу свято під силу кожній родині. Великдень вже дуже скоро, а ще стільки справ треба зробити. Підготовка до Великодня повинна згуртувати усю родину. Батькам буде в радість допомога їх дітлахів, а дітям проявити свої здібності, відчути радість родинного спілкування та сімейного затишку. Шановні батьки, почніть розмову про свято за кілька днів до дати Великодня, адже так у дитини буде більше часу, щоб як слід осмислити розповідь та поставити хвилюючі питання. Важливо створити теплу та затишну атмосферу під час підготовки до свята, спробувати передати дитині урочисто піднесений настрій. Розкажіть дітям, що незабаром всі православні віряни готуватимуться до найбільш радісного та важливого свята – Великодня. Відзначаючи його, ми шануємо диво, що сталося багато років тому, та дякуємо Господу за надію на вічне життя. Свято розповідь про Ісуса Христа може бути, наприклад, такою. Давним-давно на землі жив Божий Син Ісус Христос, що багато подорожував країною та говорив людям про любов, вічне життя, необхідність допомагати один одному, не грішити та прощати проступки. Він зцілював хворих та виявляв співчуття до усього, хто цього потребував. Але царі боялись Ісуса і не любили Його. Схопивши Божого Сина, вони довго знущались з праведника, а після того розіп'яли на хресті. Ісус добровільно прийняв усі страждання та мученицьку смерть. Цим Він спокутував гріхи людей та відкрив ворота до раю. На третій день після поховання Христа сталося диво. Він воскрес із мертвих, довівши цим, що душа є безсмертною. У нас теж є шанс на воскресіння після смерті, робити якомога менше поганих вчинків, що віддаляють нас від Бога. На питання дитини, чому на Великдень фарбують яйця, можна розповісти таку історію. На Великдень до римського імператора Тиберія прийшла Марія Магдалина з благою звісткою «Христос воскрес!» – повідомила вона і піднесла в дарунок імператорові куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше яйце стане червоним, ніж він повірить в це. І на очах у здивованої публіки біле яйце в руках Марії стало червоним. Коли Тиберій це побачив, він був вражений і відповів: «Воістину воскрес!» З тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя. Крім традиційних великодніх заходів, можна проявити фантазію, переглянути ідеї і заздалегідь підготувати різноманітні великодні вироби, сувеніри та подарунки, прикрасити оселю у великодній тематиці, зібрати великодні композиції та букети, підготувати великодні рушники та серветки, оригінально оформити великодній кошик для продуктів і, звичайно ж, продумати приємні й душевні дрібниці, які можна подарувати рідним і близьким.
Техніка виконання великодніх поробок власноруч може бути найрізноманітнішою: розпис, вишивка хрестом або бісером, в'язання, шиття, квілінг, декупаж, аплікації і навіть плетіння з газет. Все, чим ви володієте досконало або тільки хочете навчитись, можна застосувати, готуючи подарунки на Великдень. Обов'язково долучайте до цього творчого процесу дітей, нехай вони також приготують великодні вироби. Так свято стане ще кращим і радіснішим. Якщо дітям щось не під силу, попросіть виконати менш складне завдання. Якщо дитині не зрозуміло щось, запитайте, попросіть повторити те, що вона не може зробити, або допомогти в найскладнішому. Зробіть свій внесок в святкування добрими справами, тоді Великдень принесе особливе щастя в ваш дім та родину. Зробити відпочинок більш насиченим великоднім духом допоможе сімейне читання тематичних книг, перегляд тематичних мультфільмів та навіть розповіді батьків, бабусь та дідусів про те, як вони у дитинстві святкували Великдень. Також можна вивчити вірші про Великдень, Воскресіння Христове.